З Євангелія від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: «Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля». А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: «Оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля». Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали усіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов, подивився на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних».